Доброго здоров'ячка, мої любі! Вітаю вас! Сьогодні з вами знову я, Віктор Сус, і мої кулінарні шедеври, <laughs> скажімо так. Сьогодні буду готувати цікаву страву. Навіть спеціально для цього я собі зробив трошки вихідний, щоб вам показати цю цікаву і смачну страву. Я цього ще не робив, але мені цікаво попробувати. Фу, а що вихідний я зробив? Чим я займаюся? Займаюся я далі своєю альтанкою. І ось тут ще в мене роботи є багато. Бачите, там цю стіночку я зробив, як в попередньому відео. Ось, а зараз он там обложую каменем і роблю ось таке. Ну, роботи ще тут трошки є, чесно кажучи, воно не йде так швидко, як би хотілося, но просувається. Але я почну сьогодні після обіду це робити, вирішив зробити собі вихідний. Так що так, готуємо. Картопля, там цибулька, фарш і сирочок, який гарно плавиться і цей. Ну і ще там по-дрібному різні спеції, там сіль, перець і спеції. Ось десь таке. Ну, я ще, можливо, проекспериментую і щось ще додам. По суті, я все це вам покажу. Два дні в мене була така свого роду як <laughs> дієта. Щось таке вийшло. Купив я собі полуниць. А зараз отака полуничка, посипаємо її цукром. І будемо це все заминати. І, ну, як то кажуть, будьте обережні з цукром, бо все-таки, як то кажуть, він шкідливий. Але все добре, все добре, все шкідливе. <laughs> Але деколи собі треба трошки і нашкодити, в рамках розумного, звісно. Ну що, зараз добавлю там сметанки, те все, вже не буду вам показувати, як я тим смакую. Так, ну ось, друзі, моє блюдо готове. Зараз я посмакую. Між іншим, це вперше я буду в цьому році їсти полуницю. І 2 дні я був на дієті. <laughs> І одні полуниці з сметаною. О, дуже смачно. Ну, правда, знаєте, не такі полуниці, от коли купляєш, такі як домашні, оце колись були. Ну, багато ще хто, я впевнений, що тримають свої невеличкі плантації полуничок. І домашні вони трошки інакші. А от такі вже, що вирощують в промислових масштабах, вони щось твердіші, от такі, ну, не надто, щоб я там був захоплений. Ну, з'їв зі смаком. Беремо пергаментний папір і собі отаку формочку В таку формочку його вставляємо, щоб нам було зручніше і щоб не прилипало цей. Зараз що потрібно? Потрібно беремо картоплину. Ось її потрібно отакими, отак нарізати. Отакими дольками, скажімо так. Ось такими приблизно за товщиною. Ну, це вже хто собі як обере. Бажано складати так, як розрізав, так і складати. Щоб можна було, як то кажуть, от знову, щоб вона вийшла цілою і ставимо всередину. Але на ребро. На ребро, щоб побільше помістилося. Так, мої друзі, що я думаю, не менш важливо, потрібно спочатку ще, щоб робити це одночасно, я так думаю, приготувати фарш. Приготувати фарш, ну, що ми даємо, звісно, до фаршу, це перцю. Звісно, його потрібно посолити. І дамо ще цього. І дамо ще одне яєчко. Приблизно, ні, чуть-чуть більше, напевно. Давайте будемо робити чуть більше, що нам шкода фаршу чи що. І макаємо їх в сухарі. Сухарі. У нас вийшли такі маленькі свого роду котлетки. Ну, що нам потрібно? Їх от зробити такими плоскими. Для чого? Показую. Ось беремо бульбинку, картоплину беремо. І от тако. Хе-хе. Чекайте, бо так не зовсім виходить, ну зараз ми. Зараз воно буде получатися вже. Так. Значить, отакі на вигляд, як фрикадельки, скажімо так, виходять. Але нам потрібно отак макаємо. Ну, це я собі так задумав макати. Я думаю, для того, щоб воно зручніше було. Та й, напевно, що смачніше так буде. Ось, ставимо цей, переложуємо так. Ну і робимо наступну. Так, ну картоплі я, ну, мабуть, що забагато, бо тому що воно зараз збільшується в розмірах. Завдяки тому, що цей. Хоча в загальному все навіть дуже добре виходить. Це, як завжди, мене тішить. Ось. Так, друзі, ну от таке у нас вийшло приблизно. Ну, так як я до фаршу не давав нічого, то я тут дам чуть-чуть цибульки. Я думаю, картопля з цибулькою, воно досить буде таке Ну, де картопелька, там по-любому має бути цибулька. І отак я даю, але даю це зверху. Таке свого роду у нас виходить як такий пиріг, щось отаке. Ну, часу, звісно, трошки потрібно побавитися, ну не так вже й багато, як би то здавалося. Ну, десь так. Можна би було тут, як то кажуть, фарш свиний, можна використовувати різний, кому який подобається. Мені просто більше до вподоби свиний фарш, тому я використовував цей. Ну, все дуже просто і ну, таке навіть можна робити в поході. Якщо ви десь вирушили на природу, от цілком можна собі це зробити. Думаю, чуть-чуть посолю, бо картопля вона любить сіль, відповідно. Хоча я фарш посолив, але так чи інакше. Так, ну і останній штрих, який залишився. Останній штрих, який залишився, це сюди натерти сиру. Ось такий кусочок, я думаю, що це буде більше, ніж достатньо. Що за сир не кажу, ну просто я пішов на базар і кажу, так і так, дайте мені сир, щоб він гарно плавився. І ось так ми натираємо сюди сиру на грубі, бачите. Звісно, така страва по-любому буде смачною, там, як то кажуть, тут би що не робив. Головне, щоб вона приготувалася. І так, моя страва готова. Ось бачите, так вона виглядає. Смачненько. Ну, тут я допустив дещо не так. <laughs> Я вже от думаю, чи буде це відео, чи не буде це відео. Справа в тім, що потрібно було зробити, бо так дуже довго готувати. Між іншим, я готував на 200 градусах 1,5 години. Що потрібно було зробити? Потрібно було картоплю чуть-чуть відварити. Чуть-чуть відварити. І ще одне, що я упустив, це дати спеції. Це дати спеції для цього. Це я забув. Ну, я думаю, що рецепт буде вам цікавий. І зараз я спробую, яке воно на смак. Так, як бачимо, таке я вже попробував. На смак просто бомба. Тільки то, що, чесно кажучи, якби, напевно, щоб було відварено, картопля відварена, я думаю, щоб воно би було трошки швидше приготувалося, не так довго в часу би мені довелося його запікати. І цей. Але на смак просто, просто бомбезно.
Так що ось так. Так що ось так. Дуже-дуже смачно. І сирочок трошки, можливо, був би ціліший, бо він в мене получився через те, що так довго, получився він в мене запечений занадто. Ну, ось таке. Ну, деколи і не виходить так, як. Хоча, ну, смак дуже смачно. <laughs> Дякую всім за перегляд. Будьте всі здорові. Миру, любові, будьте здорові. Так, ну що, після того, як я пообідав, взявся до роботи. І ви бачите, продовжую. Отам вже заклав пару камінців. Зараз пересуваюся туди. Ну, правда, що в мене стопчики. О, десь так. Ну, про це буде окремо відео.